Швидше, ти втрачаєш кров!
Отримання поранення під час бойового виходу. Десятикласники відпрацьовують надання першої допомоги на полі бою.
Група евакуації. Стійте на місцях! Ти розкладаєш!
Смуга перешкод, військове спорядження та відтворення умов, наближених до реальних. Так на подвір'ї гімназії тридцять один проходить урок захисту країни. Десятикласник Андрій каже, практика відрізняється від теорії.
Практика, вона безпосередньо вона більш цінна. Напевно, найскладніше це сидіти в класі та писати, тому що хочеться якось саме більше практики. Військова підготовка, як потрібно діяти під час бою.
Поруч із хлопцями вчаться евакуювати поранених і дівчата. шістнадцятирічна Настя – одна з перших.
Як мінімум знати, як допомогти собі в крайніх ситуаціях та іншим. В нас і військові дівчата є, та е, в сфері медичної є дівчата. Ну, багато, і багато хто евакуює хлопців, та й воюють теж.
Замість звичних двох годин на тиждень у десятикласників такі заняття відбуваються протягом одного навчального дня на місяць, каже викладач предмету захисту країни Микола Сірман.
Самим першим ділом при знайомстві з дітьми я прошу підняти руки всіх, у кого хтось з близьких, рідних служить, служив або, на жаль, уже загинув. Дуже часто, що однокласники навіть не знали, наскільки тяжкі долі у їхніх однокласниць або однокласників. Були такі випадки, коли в одному класі зразу у трьох учнів батько або дядько в полоні.
Ветеран російсько-української війни Микола Сірман розповідає, до лав Зе Се У долучився десять років тому.
Я її почав у вісімнадцять років у дві тисячі п'ятнадцятому році з бойової бригади. Під час Майдану я зрозумів одну просту річ. Якщо я не візьму участь в тих процесах, які відбуваються, я ніколи в житті собі не пробачу.
У дві тисячі двадцять другому році отримав кульове поранення поблизу Бахмута. Каже, як тільки пройшов реабілітацію, вирішив ділитися своїми військовими знаннями з школярами, щоб вони знали, як рятувати життя.
Людина, яка має тільки теоретичні знання, вона не може передати сам дух, саму ціль цього уроку. Предмет захисту України не робить з дітей солдатів. Предмет захисту України показує дітям ту реальність, в якому, в якій ми живемо, і підготовлює до їхнього майбутнього.
Ті дискусії, які йдуть зараз про те, щоб саме офіцери або і навіть і солдати з бойовим досвідом викладали, ну, з бойовим досвідом сучасної саме війни викладали предмет захисту країни, ну, раціональне зерно, звичайно, в цьому є. Вчителі, які багато років викладали цю дисципліну, і треба сказати, що не обов'язково вони її погано викладали, були тільки теоретиками, а зараз вони, наприклад, мають, ну, пенсійний вік, От, е, скоріш за все, вони теж можуть викладати і будуть, і зараз уже не показують хороші результати, ну, як мінімум там та дронова підготовка.
Заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна каже, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року в Міністерстві освіти і науки впровадили експеримент, який передбачав зміни у викладанні курсу «Захист України».
Наразі ми маємо дванадцять педагогів на все місто, які викладають цей предмет. Попередньо вони пройшли відповідні навчання. Штат, який працює над викладанням захисту України, це дуже фахові, гарні люди з досвідом роботи з дітьми.
Анастасія Чубіна додає, навіть за умов ухвалення Міністерством освіти таких змін варто урахувати, що потенційні претенденти у викладачі повинні мати педагогічну освіту.
І тут може стояти питання того, чи ми зможемо на все місто знайти таку велику кількість освітян-ветеранів, які зможуть викладати саме цей предмет. Тобто тут також питання можливості забезпечення кадрів.
Нова модельна програма затверджена Міносвіти за погодженням із Міноборони, додає Анастасія Чубіна. У закладах, де її викладають, передбачено також оновлення технічної бази і підвищення кваліфікації вчителів. Вікторія Хамаза, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.